Ну, що вам сказати? Всім привіт, хто з нами. Як у вас справи? А чого ти без своєї улюбленої футболочки Реалу Мадриду? Так, ти тут не розкалюйся від щастя, в мене є з собою футболка. Ай, а що з тобою не так? А то я бачу, ти не в такому гарному настрої. Ой, да не питай. Краще б ми вилетіли з Ліги Чемпіонів, чим я так переживав за останні ці 3 дні. Господи, боже мій. Слухай, який тут повод переживати? Ну, а що тут такого? Ти зараз серйозно? Ти не знаєш, із-за чого вона вже переживає останні 3 роки? Ну, добре. <coughs> По-перше, не вона, а він. А по-друге, він просто прикалується і знає дуже добре, із-за чого я переживаю так. Тоді навіщо я покупав цілий дім, щоб ми з вами дивилися футбол? Так, по-перше, ти вже задрав зі своїми жартами, що ти син олігарха, хоча ні. А по-друге, це дистанційна дружба, тому що ми оберігаємо себе, щоб не заразитись від якогось другого ноунейма. Слухайте, друзі, а ви не знаєте, коли буде жребень Ліги Європи? А то я, чесно, не в курсі. Господи, та ти вже задовбав цими питаннями. Просто всі вже узнають, що жеребень Ліги Європи буде після Ліги Чемпіонів. Ага, дякую. А чому так легко? Може, тому що ти в якійсь фігні сидиш? Ну чому так складно? Скажи дякую, що це не Баварія. А чому так легко? Захарян заташить. Так, добре, приступимо далі. О, короночка під'їхала. Я обожнюю ці матчі. Самі поживніші в Лізі чемпіонів. Слухай, ти так не радій, а то Інтер — це дуже складний суперник. Уж я то знаю. А чому так легко?
Ні-ні-ні, треба говорити, чому так пізно. Вони прийшли до тебе. А чому так легко? Ну добре, з ним я суперечити не буду, тому що в останньому році він мусив попотіти, тому що в нього був такий непоганий суперник. А чому так легко? Без коментарів. Ну і от короночка під'їхала. Ну, в цілому, всі суперники були легші із легчайших, тому що якось Лаціо, ПСВ, Копенгаген і хто ще? І Реал Сосьєдад вийшли з своїх груп. При тому при всьому Реал Сосьєдад вийшов з першого місця. Пум. Я хотів щось сказати. А тобі я навіть не хочу давати слово. А комусь сподобався мій матч? Мені. Мені теж.
Слухай, ну всім сподобалось.
Ну, що я і очікував. Ну що ж, друзі, будемо вже прощатися, тому що, ну, вже все дійшло до кінця. Дякую, що ви приєдналися і зі мною поспілкувалися та подивилися. Особливо Барселоні. <laughs> І всім другим фанатам. Ну, добре, тоді бувайте. І це я вам теж говорю. Все, бувайте, тому що це відео дійшло до кінця. Дякую, що ви дивилися це відео. Дякую за вашу підтримку. Я дуже сильно полюбляю і дуже сильно підтримую український контент. Тому ставте лайки чи вподобайки. Напишіть в коментарях, як правильно, лайки чи вподобайки. І дивіться мої нові відео і підписуйтесь. До побачення, гарного дня!